Отже, це Захарові пластилінові фігурки.
Вже можна цей магазин зробити.
Так. Вони є різні, різних кольорів. Є навіть з крилами такі фігурки.
Дерев'яний, я скажу, бо в мене є людина дерево.
Так, дерев'яні. Ось людинне дерево, ось кетнеп, веселка. А це акула, так?
Та ні, це черв'як.
Ага. А, оце черв'як, а оце синеньке, мама оце питає.
Ось це синеньке акуля.
Ну так, так. Акула. А оце ось черв'як. Так, ось такий він. Красивий. Це Knuckles і Shadow із Соніка. А то біля них Сонік, так?
Та ні, це Хаггі.
Ага.
Хаггі, він дивний.
Угу.
Дивнуватий Хаггі.
А це що таке? Оцей конгломерат.
Це веселька.
Веселка, добре.
Це в мене ось таке сердечко і ось такі ось фігурки маленькі.
Фігурки. Угу. А оце хто?
Кетнеп.
Кетнеп, так? І то кетнеп, так?
Так, в мене два. Два кетнепи.
Два кетнепи.
Та ні, три кетнепи, бо я не побачила з цього.
Три. А ще щось. Ось кетнеп ще. Угу.
Хагі-вагі він теж кетнеп, а я не важливо.
Угу. Ось такі Захарові фігурки пластилінові.
А тепер мама, тепер мені допоможеш порозкидати ось так от по одній фігурці?
Зараз. Всім па-па, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, так, Захар, чи як ти там кажеш?
Так.